Пролунала заява від радника голови Офісу президента спочатку Михайла Подоляка, який сказав, що за півроку він буде вже ефіри вести в Криму. А потім ввечері Олексій Арестович сказав, що так, за півроку всі будемо на території нашого півострова. І мені просто це резонуло на фоні дуже складної ситуації на фронті. Як ви ставитесь до цих прогнозів? Невже справді на даний момент в нас відкривається чи в перспективі відкриється вікно можливостей для повернення Криму?
Знаєте, я не слухаю виступи цих двох людей. Я можу сприймати рівних собі по досвіду або по пройденому безпосередньо якомусь службовому шляху. Люди, які є безпосередньо вискочками, за рахунок яких використовують просто як говорящі голови, які маніпулюють суспільством, то ми вже чули про певні шашлики в травні, ми вже чули, що не треба нічого боятися, яка війна, ніякий наступ. Тому якраз ці люди себе давно вже дискредитували в моїх очах. Якщо хтось не вірить, я ж не намагаюсь когось там сказати, що вони праві, не праві. Кожен вірить тому, хто сприймає його. От вони вірять в ті цінності, в ті безпосередні слова, які їм подають, ну, значить, такий досвід у них є, і, значить, потім їхнє розчарування може бути значно більшим. Я спілкуюся з тими, хто на фронті, я спілкуюся з тими, хто тренується на полігонах, я сприймаю тих, хто безпосередньо займається не балаканиною, займається справами. Тому в Криму ми будемо, обов'язково будемо, я в цьому впевнений, в мене в Феодосії свої рахунки і безпосередньо те місто, біля якого я прослужив 5 років, Крим для мене це така була потужна оплеуха у 2014 році, коли ми його втратили. І коли 28-го ми казали, яким чином утримати Крим, і щоб нічого не було, нам сказали, не панікуйте, так само, як сказали, що і з Донбасом все буде добре. Але між тим це було втрачено. Так само і тут. Для мене важливіше, а якою ціною ми до цього досягнемо і що нам треба для цього зробити. Оце найголовніше. І як би там не було зараз, а наразі ситуація дуже складна, як військовий розуміє, сьогодні маючи інформацію, яку б я не хотів би, скажімо так, оголошувати, не маючи на те повноважень. Для того у нас є Генеральний штаб, і я б рекомендував слухати Генеральний штаб, а не слухати з Печерських пагорбів, що розповідають. В Генеральному штабі люди, які там займають посади, вони не народилися полковниками, генералами, вони пройшли певний службовий такий шлях і доказали свою спроможність діяти на цих посадах. І вони цінують і своє положення, і вони цінують кожне слово, яке вони говорять. От, мабуть, давайте сприймати ті, хто воюють, а не безпосередньо хто там використовує досвід і вміння нашої Збройних сил і не має ніяких повноважень розповідати про Збройні сили, чого вони там досягли і коли вони йдуть до Криму. Вони дійдуть. Але на це питання відповість наш головнокомандувач генерал Залужний, але він ніколи про це поки що не буде казати, тому що він чітко знає, скільки раз промовчав, стільки раз не пожалкував. А в нас оце балаканина, і коли розповідає одне, а потім це не співпадає, просто починають включати мороз і робити вигляд, що все добре. Але ж за кожне слово, яке сказано, треба ж відповідати, а вони ж не відповідають. Тому слухайте Генеральний штаб, що вони кажуть. Слухайте ті, хто на фронті, що вони кажуть. А безпосередньо ті, хто прикривається, використовують досягнення наших Збройних сил, ну, це право кожного вірити чи не вірити. Ви розумієте, що система управління існуючої влади здійснюється в ручному режимі.
Так.
Тому ніяких простих таких рішень на місці самостійно вони там не приймали. Вони були просто абсолютно керовані з Києва, і без Києва навіть дзвонили, чи можна там мені сходити туди, чи сюди, куди ми прекрасно розуміємо. Що доходило до маразмів. Вони сподіваються на те, що все ж таки, коли ми переможемо, вони спрацюють золотим правилом переможців не судять. І давайте про це забудемо. Вони абсолютно вірять в те, що вони зможуть стерти в нашій пам'яті ту страшну плату, яку ми платимо безпосередньо за нашу перемогу. Ось на що вони сподіваються. Тому особливо там ніхто нічого не шукає, і особливо вони там і не нариють на тому рівні. Давно зрозуміло, чому ми втратили цю територію, чому так швидко ворог досягнув Херсона. Це ті, хто люди абсолютно нормально можуть аналізувати ситуацію протягом останніх 3 років, зробили висновки вже давно. Влада робить вигляд, що все добре, і, можливо, там вони не йдуть, знаєте, якихось таких цапів відбувалів на рівні там якогось сержанта чи на рівні якогось дільничого, але тих людей, яких разом приїхали з президентом при відвіданні його Херсону, херсонці побачили і здивувались, а деякі багато було обурених, бо ці люди найперше втекли з Херсону. У мене багато чудова така мережа інформаторів, які працювали в рухі опору і працювали навіть під час цього. І вони розповідають мені ситуацію, яка була, і розповідали, яка була з першого дня великої агресії, і під час окупації, і що зараз. То, скажімо так, що ніхто там особливо не копає, не шукає. Та й особливо ти не нариєш. Ті, хто були зрадниками такого мілкого пошиву, то вони і залишилися, і вони і будуть.
Їх, звичайно, треба шукати, їх, звичайно, треба виявляти, але зрада пройшла не на рівні ще дільничого якогось там району, а зрада проходила на більш високому рівні. Зараз кажуть, що це як там, не по часі, не по часі самим собі брехати, не по часі робити ж вигляд, що у нас все добре. А ви не мені це розповідайте, розповідайте це в той самій Бучі, чи в тому самому Запоріжжі, чи розповідайте це в інших містах, де люди втратили домівки, де люди втратили своїх близьких, де нема світла, де нема тепла, де нема розуміння, а що робить влада, аби покращити життя людей. У нас змінилися підходи до сприйняття влади. У нас влада сприймає, що народ існує для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність і життя влади, а у нас все навпаки, давайте згадаємо, що влада є вибрана, обирається народом для забезпечення нормальної життєдіяльності народу. У нас підміна вийшла. Ми забезпечуємо, що вони їздять на супер там «Шевроле», що вони використовують певні моменти, що вони навіть коли звертаються до своїх громадян, як вони нас називають, співгромадян, так, вони сидять чомусь в кабінетах, в легких футболочках або в легких сорочечках, коли вже в більшості люди сидять в шапках, в рукавичках і в теплих куртках. Це різні України, різні сприйняття. Тому для мене більш важливіше, що ті, хто нас зрадили, не в Херсоні. Ті, хто нас зрадили, вони тут, знаходяться в столиці нашої України. Можливо, зараз не на часі їх шукати, бо частина з них виїхала, їм дали виїхати безпосередньо. Але все ж таки, знов таки ж, нами маніпулюють, певна частина населення в це вірить свято і каже, мовчіть, не на часі. Та ні, шановні, а може хватить достатньо того, що вам уже локшину так навішали на вуха, а ви все одно вірите. Кому це подобається, нехай слухають, нехай в це вірять. У кожного свої цінності, свій життєвий досвід. Але ціна, яку ми платимо за це, а для всіх однакова, це величезна кількість українців, які загинули за нашу незалежність.